Зараз у нас третя зустріч відбувається. Вчора ми були в двадцятій школі, от перед вами відбулася зустріч в четвертій школі. Тут, в цьому залі, щорічно ми зустрічаємося. <clears throat> Ви знаєте, я не буду повторюватися, мета яка, дуже коротко зупинитися на підсумках року, який минає. От, і разом з вами подумати по року, який розпочинається, по тих роботах, які потрібно буде зробити. Це в основному роботи по благоустрою, роботи по житловому фонду ремонту. Бачимо картину зубожіння як у нашому місті, так і в цілому по державі. Тому сьогодні на перший план, безумовно, виступають питання соціальні. Хоча я розумію, що протягом року потрібно було саме головне робити в місті, як і в кожному місті керівники робили, це забезпечити життєдіяльність того чи іншого міста. Так і ми старалися в місті Біла Церква. От, я думаю, що в цілому по місту сьогодні нормально працюють школи, нормально працюють дитячі садочки. Хоча ми починали і лікарні, хоча ми починали рік цей із дефіцитом бюджету, скритим дефіцитом бюджету в два місяці по заробітній платі наших бюджетників. На сьогоднішній день тут присутні, я бачу, знайомі бюджетники. Я хочу сказати, що е, ми цей рік вже можемо сьогодні сказати, вісімнадцятого числа у нас відбудеться сесія, ми зарахуємо останні суми надходжень до нашого бюджету і можу сказати з певністю, що саме головне, зарплату ми закриваємо. От. <clears throat> Протягом року, який минає, все-таки якийсь мінімум робіт ми намагалися зробити по благоустрою. Безумовно, не все зробили те, що хотіли. І не через, якщо раніше у нас була одна проблема, коштів не вистачало, зараз зовсім по-іншому. Зараз у нас в бюджеті розвитку це той вид бюджету, який дає, дає можливість робити ті чи інші роботи по місту, зосереджено сорок три мільйони гривень. Повірте мені, це дуже велика сума, тому що для порівняння наше недавно ми радувалися двадцяти п'яти мільйонам. От. Але в нас сьогодні друга проблема, це в зв'язку з кризою фінансовою, з кризою платежів, казначейство нам блокувало проходження коштів, і через що ми не могли фінансувати всі ті роботи, які хотіли зробити по місту. Практично з серпня місяця казначейство нам розблокувало е, частково е, ці от питання, і з серпня місяця більш-менш почали йти кошти, і з серпня місяця ми почали ті чи інші плани реалізовувати. Ну, я...
Ось ви вечором стоїте, пройдіться туди, пройдіться, як діти ходять додому. Діти, які не ходять по посадкам, не курять, не п'ють. Вони йдуть, їх відбирають телефони, в них забирають гроші, вони не можуть, там тьма тьмуща. Що це таке робиться?
Питання освітлення?
Питання освітлення. Як діти туди можуть ходити?
Ну, зрозуміло.
То що ви зрозуміли? Я просто поставлю питання так, що я визву новини, нехай покажуть це і нехай покажуть на Заріччі дачі, які строяться.
Що треба зробити освітлення, да.
І яке там освітлення, що там робиться. Скільки це можна терпіти?
Ну, зрозуміло.
Писали вже в різні інстанції писали.
Я, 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 я вам сказав.
Ви мені скажіть, коли там буде освітлення?
І скажи причину.
Хорошо, якщо до кінця тижня там не буде освітлення, я буду дзвонити в різні новини і буду показувати все, що
Скажи причину, що немає освітлення.
Зараз я...
тут робиться і що робиться там на Заріччі біля освітлення.
Та ну ви послухайте спокійно.
Згорів лічильник отам біля літака. Там на ка ен ес стоїть лічильник, який імпульс іде на весь масив Леваневського. І в зв'язку з цим перепад напруги і погоріли отут лампочки.
Коли вони погоріли?
Давно погоріли, але відновили ми четвертий мікрорайон, відновили палац культури, а зараз доходимо сюди, тут теж відновимо.
Давно погоріли. Ну дивіться, там одинадцята школа, там два садочки, там
До вихідних ми зробимо. Максимум в понеділок вже буде світитися там, де можливо.
Допомогти
діти.
Так.
розібратися в такій справі,
Там взагалі
Тільки, тільки.
яка тяг... яка тягнеться ще з дві тисячі одинадцятого року. Не утеплений технічний поверх. Хоча і бумаги є.
Який будинок? Який будинок?
Київська п'ятдесят вісім, квартира двадцять вісім.
Ми на наступний рік обов'язково включимо план, будемо робити. Да.
Надія Олексіївна, живу в тридцять шостому будинку Леваневського. Зараз по радіо і по телебаченню ми всі чуємо, яка в нас напруга з, з енергією, з електроенергією. Я рік, другий рік, от гляну в вікно, у цьому домі, що тридцять, ну це що вдоль дороги, я живу в тридцять шостому вдоль дороги, чотири часа дня горить світло. І зараз до півдесятого горить світло. Це вже бу-, божий день, да?
На вулиці.
Оце я подзвонила в шість одинадцять одинадцять, а?
На прибудинковій території? На прибудинковій території?
На, на всіх під'їздах, зачем це? На всіх, не можна це міськ, е, світло, я подзвонила в шість одинадцять одинадцять, мені кажуть, це не наша справа, це дзвоніть у міськсвітло. А міськсвітло ми і телефон, як то кажуть, не знаємо, да? То чи не можна це відрегулювати по всьому місту горить, пропадає електроенергія?
Якщо буває, що в день горить світло на опорах, це наші люди працюють, не дивляться, включають, як на високих стовпах.
На яких опорах, я не розумію. Та я на стовпах не
Питання правильно ставите.
Е, На, будин, на будинку є включателі, які вмикають і вимикають.
А хто буде вимикати?
На, на мешканці вмикають і вимикають. На жаль, одному темно, другому сильно видно. Ми максимально, ми максимально е, намагаємося встановити часи, які регулюють включення і виключення.
Ну, я думаю, день горить раз, другий вночі.
На вашому будинку також, ну, в цьому місяці встановимо лічильник.
Ну, я такий будинок, я
От. Пішло аварійне відключення. Е, я хочу сказати, щоб ви розуміли. На Леваневського, до речі, скільки днів три чи чотири назад теж в четвертому мікрорайоні було відключення на три години. Зараз на Піщаній, ну я передзвонив, сказали десь пів, півтори години буде. Чому відбувається сьогодні відключення? І як вони відбуваються, щоб ви розуміли? Ну, по-перше, де буде відключення? Ніхто не знає. Воно взагалі не прогнозовано. Тому що в зв'язку з аварією, ну ви ж по телебаченню бачили, в зв'язку з аварією на Запорізькій АЕС, один блок вийшов із ладу, значить, в зв'язку з цим по Україні, по всій йде відключення. Відключення відбувається в тих місцях, де мережі показують, ну, понижені.
Де воно покаже? Це воно взагалі не прогнозовано. І ніхто не знає, що це, це, це може бути в місті взагалі не буде, а в другому місці може бути в чотири рази більше.
У нас Леваневского сорок, четырнадцатиэтажка. Значит, у нас такая просьба и к мэру города, и к Владимиру Григорьевичу. Лифт. Это наша беда. Он у нас почти каждый день останавливается. Приходит лифт.
Ліфт?
Он уже э, с тридцать второго года, ой, в восемьдесят втором году только дом сдал, сдан, а когда лифт был пущен в эксплуатацию, мы не знаем. Но ресурс он уже давно свой выработал. И там кнопки залипают, панели это никуда не годны, и в лифте, и на этажах. И главное, что он каждый день, почти мы вызываем механиков, чтобы нам то запустили, то в лифте кто-то застрянет. Не дай бог свет когда включат, а в лифте ребенок еще останется, то заикой будет. Это одно.
Слава богу, что там не было людей. И если в следующий раз кто-то там окажется, то, наверное, кто-то понесет, я надеюсь,
Перше,
Який
криминальную
перше чую.
Ліванець?
Коли цей ліфт падав, будь ласка?
ответственность за это.
Це для мене дуже важливо.
Ну, я же точную дату не знаю.
Що значить падав, как это падав?
Но обрывался.
А?
Як обривався?
Обрывались тросы.
Це ні, ви,
Ладно,
Обрывались тросы.
ви коли це було?
подождіть, скажіть, які...
Э, я не знаю дату, где-то год назад это было. Опять же, света нет.
Вашу адресу скажіть, я з вами поспілкуюся.
Э, вы можете со мной пообщаться и без адреса, я сдам.
Хорошо.
Это не наш.
А, мы можем, мы можем даже.
Так, записали, хорошо.
пятьдесят пять почти.
Ще я хочу подякувати за цей рік начальнику ЖЕКа і робітникам ЖЕКа за те, що по нашому дому поміняні труби на гарячу воду від першого до шостого під'їзду. Також зроблена теплоізоляція. Да, ще на, на нашому подвір'ї зрізали два дерева. Два дерева були.
Це як подяка чи...
Це не подяка, я подяка, це вже... Ні, це як...